Доброго дня, шановні колеги. Вітаємо на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про ситуацію у сфері житлово-комунального господарства. І з нами заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Донецької облдержадміністрації пані Лариса Гусєва. Будь ласка, слово спочатку пані Ларисі, а потім перейдемо до запитань, які ви задали в чат.
Доброго дня! Сьогодні я хотіла би вам розповісти про зруйноване та пошкоджене житло на території Донецької області, що у нас проводиться зараз, які заходи по компенсації за зруйноване та пошкоджене житло, та як пройшов опалювальний сезон в Донецькій області. І так, по зруйнованому пошкодженому житлу. З дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року на території Донецької області підконтрольній українській владі всього було зруйновано пошкоджено чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят шість житлових будинків. З них багатоквартирних будинків тисяча сто сорок, інші – це приватні будинки. За цей же період було відновлено дев'ять тисяч шістсот сім житлових будинків на загальну суму двісті сімдесят три цілих три десятих мільйона гривень. З них дев'ятсот сорок один багатоквартирний житловий будинок, інші – приватні житлові будинки. На багатоквартирні житлові будинки на відновлення було витрачено сто одна цілих шість десятих мільйони гривень і сто сімдесят один цілих сім десятих мільйонів гривень було витрачено на відновлення приватних житлових будинків. За період з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року по сьогоднішній день, на жаль, у нас зруйновано пошкоджено на території Донецької області вже сорок чотири тисячі шістсот шістдесят чотири житлових будинка, з яких чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять багатоквартирних житлових будинків і е, інші сорок тисяч сто сімдесят п'ять – це приватні житлові будинки. Станом на сьогодні частково відновлено у нас п'ять тисяч чотириста сімдесят три житлових будинки на загальну суму двісті три мільйона гривень, з яких тисяча триста шістдесят вісім багатоквартирних житлових будинків частково відновлено на сто вісімдесят шість цілих шість десятих мільйона гривень. Інші чотири тисячі сто п'ять – це приватні житлові будинки на загальну суму сімнадцять цілих сім мільйонів гривень відновлено. А що стосується компенсації за зруйноване пошкоджене житло. Всього громадянами нашої області станом на сьогодні було подано сім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять заяв. З них шість тисяч сімсот вісімдесят одна заява по пошкодженому житлу і вісімсот вісімнадцять заяв по зруйнованому житлу. На жаль, по окупованим територіям досі не вирішено питання, ми не маємо постанови Кабміна діючої, тому заяви на компенсацію щодо житлових будинків, які знаходяться на окупованій території, досі ще не приймаються. Чекаємо.
Е, Всього комісіями погоджено компенсацію по тисячу, е, по чотири тисячі сто дев'ять заяв. З них три тисячі вісімсот двадцять дев'ять заяв нараховано двісті вісімдесят чотири дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Е, і вони вже поступили на е, спеціальні рахунки заявників. І заяви за знищене житло. Всього погоджено е, компенсації по чотириста двом заявам, з них по чотириста одній заяві сформовані сертифікати на загальну суму шістсот шістдесят мільйонів гривень. Це що стосується у нас наших проблем з житловим господарством. На сьогодні у нас закінчився опалювальний сезон в області. тридцять першого березня останнє місто, це громади в Великоновосілківському районі, завершили опалювальний сезон. А в цілому з двадцять восьмого березня почали відключати централізоване опалення у зв'язку з підвищенням температури на вулиці, і тому на сьогодні опалювальний сезон завершився. Всього за період в опалювального сезону двадцять три двадцять чотири у нас працювало двісті вісімдесят чотири котельні, які опалювали три тисячі дев'ятсот чотири житлових будинка та триста сорок два об'єкта соцсфери. У зв'язку з пошкодженням газопроводів, електромереж не змогли ми забезпечити, я вже про це казала неодноразово, не змогли ми забезпечити проходження опалювального сезону в таких громадах, як Авдіївська, Бахмутська, Вугледарська, Мар'їнська, Сіверська, Соледарська, Торецька, Часовоярська та Званівська громади. В Лиманській та Святогірській громаді були підключено централізоване опалення тільки до об'єктів соцсфери, де розташовані пункти незламності. Житлові будинки теж не опалювались. Які проблеми у нас були при проходженні опалювального сезону двадцять три двадцять чотири? Ну, одною з проблем у нас були не зовсім якісне, як так би сказала, опалення в Білозерській громаді, де послугу з опалення надає комунальне підприємство «Добро», яке розташовано в Добропільській громаді. За рахунок того, що були пошкоджені теплотраси, то багато будівель були деякий час, приблизно там два місяці, без централізованого опалення. Люди вимушені були опалюватися пічним опаленням, електроопаленням. Але все ж таки ка пе «Добро» замінило приблизно шістдесят, шістсот, шістсот метрів квадратних теплотраси, і опалення було підключено, відновлено, і в Білозерській громаді таким чином Змогли, хоч і під конець опалювального сезону, але відновити централізоване опалення. Важка ситуація у нас склалася з опаленням в Курахівській громаді. З кінця грудня двадцять третього року за рахунок бойових дій була пошкоджена у нас Курахівська ТЕЦ, яка надає послуги з опалення, надавала послуги з опалення в Курахівській громаді. Тому сто сімдесят три багатоквартирних житлових будинка в місті Курахова залишились без опалення з кінця грудня двадцять третього року. Також протягом опалювального сезону з двадцять три двадцять чотири внаслідок активних бойових дій були у нас зруйновані, пошкоджені двадцять три котельні наших підприємств теплопостачання. З них декілька котелень були пошкоджені неодноразово. Таким часом, коли у нас, таким чином, коли у нас були пошкоджені ці котельні, то певний час не надавалися послуги централізованого теплопостачання в таких містах, як Покровськ, Мирноград та Костянтинівка. Ну, змогли відновити теплопостачання, але не постійно воно було належної якості. Всього в опалювальний період у нас в області працювала сто шістдесят одна аварійна бригада, які були забезпечені всім необхідним фахівцями, обладнанням. І для того, щоб вирішити питання безперебійного теплозабезпечення за умови, коли внаслідок бойових дій припиняється електропостачання, облдержадміністрація, департамент житлово-комунального господарства приймали всі заходи для забезпечення наших підприємств критичної інфраструктури, це підприємства водо- і теплопостачання, генераторами різної потужності. Всього у нас на сьогодні триста тридцять п'ять об'єктів критичної інфраструктури, це двісті сімдесят дві котельні і шістдесят три об'єкти водопровідно-каналізаційного господарства забезпечені генераторами необхідної, необхідних мощностей, з тим, ну, це приблизно вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості вже забезпечена. І тому була можливість при, даже при відключенні електропостачання не, то есть продовжувати надавати послугу з тепло- або, або водопостачання. Всього за підтримки міжнародних благодійних організацій, от за двадцять третій двадцять четвертий роки ми змогли залучити, скажімо так, до області вісімсот сорок вісім генераторів різної потужності. З них сто шістдесят два генератори ми отримали наші підприємства тільки в двадцять четвертому році. Ця робота триває і досі, ну, буде продовжуватися. Ну і, як я вже сказала, тридцять першого березня завершився у нас опалювальний сезон на території Донецької області. І, собственно говоря, з другого квітня ми вже розпочали підготовку до наступного опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять.
Дякуємо колегам, які приєдналися, задали запитання. На все добре, бережіть себе.